Сьогодні в нас в останні теплі дні ось такий обзор. Поход в зоопарк. Дуже здоровий зоопарк. Подивіться, який він здоровий. Тварин багато, в різні сторони розходяться. Так, кого ми тут бачимо? Тут ми йдемо до такого вольєру. Вода і хто в нас? Морські котики. Відео про морських котиків в мене вже було на каналі, дивіться. Бачите, вони лежать, зовсім не ворушаться, кайфують. Я так розумію, що їх, мабуть, недавно покормили, і тому вони лежать, гріються на теплому сонечку. Ой, кайф. Хочу відкрити секрет, що пройшло півгодини, годину, вони навіть не ворушилися, отак і лежали. Не зря такий вираз лежати як морський котик.
Недаремно.
Ось так. Морські котики. Покажемо ближче вам цієї милоти. Трошки збільшу. Подивіться, який гарненький, мімішний котик. Але не активний. Йдемо далі. Йдемо далі, і ми бачимо, бачите, такі дуже доглянуті вольєри. І тут у нас хто? Ослики. Ослики, які заховалися. А далі верблюди. Верблюди. Краса. Просто краса.
Он тоже готовий плюнув. Антон, знову балакаєш, як тебе сьогодні получив
Подивимося, що тут зображено. Так, верблюд двогорбний. Ну, так він і є, верблюд двогорбний. Гарні тварини. Дуже задоволені походом в цей зоопарк. Зоопарк гарний, дуже красиво. А це в нас хто лежить? Це в нас лежить леопард. Лежить. Ми прийшли якось, мабуть, не дуже виграшний час, бо всі тварини, мабуть, поїли та лежать. Просто лежать, загорають на сонечку. Гарна кицька така. Йдемо далі. Далі в нас журавлі. Красота. Голубі журавлі. Парочка журавликів, вони прогулюються по своїй території. Територія чиста, доглянута, досить велика. На території також знаходяться качки, там вони поховалися. Бачите, воно качки під деревом сидять і інші журавлики.
Дуже багато простору, птахів, тварин. З задоволенням прийшли ми на прогулянку, але велика територія, що навіть все неможливо обійти чисто фізично, вибачте. Бачите, які красавиці.
Вроде почула дерево.
Йдемо далі. З ким? З маленькими пінгвінами. І знову їх не ховалися, мабуть, тільки теж поїли під деревами, поховалися. Йдемо далі, і ми потрапляємо в морське царство. Тут дуже гарні акваріуми з підсвіткою.
Це мені дуже подобається. Де я сама?
Бачите, як гарно. Діти полюбляють рибок, дивляться за ними. Зачаровує, зачаровує, можна сидіти і дивитися годинами.
Очаровую.
Морський скат пропливає і всякі різні рибки.
Ти мені за мною не треба? Ну, де я пройду просто? Одійди. Одійди. Що ти стоїш передо мною? Ну, я тобі дам потім ти знімеш. На, держи. Просто свет падає з дверей, я хочу. Сейчас, минуточку.
Ось так це виглядає трохи далі, якщо відійти. Зачаровує. А тут слони.
Далі ми попадаємо в таку локацію, бачите, з ласу і огороду. Тут такі рослини ростуть і великі макети комах. Це в нас хто? Оса, здоровецька оса! І рослини, які полюбляє збирати мед, оси, бджоли, жук, рогач. Ми в дитинстві називали його рогачом. Рогач, жук.
Ні, це експонати.
Велетенський. Міні.
Диви, які растіння. А ну стань коло той квітки. Стань, вона вище тебе.
Що це таке? Рослини. Рослини. Тепличка, міні-тепличка. Ще один стенд, де написано, які комахи, які трави полюбляють. Дуже цікаво. Павуки величезні. Така локація цікава. Трави, квіти, трави, все те, що полюбляють у нас комахи. Ось ці комахи.
Тут такі комахи.
Бачите?
Комахи.
Комахи. О, комар.
Покрути комаху, покажи комаху рукою, Антон, рукою, Антон.
Не люблю я комарів.
Це відео гарне, рукою покрути красиво.
Ой, жук.
Легенько, легенько, не треба сильно.
Оса. Прикольна локація. А ми з вами будемо прощатися. Всім па-па! Підписуйся на мій канал.